Усім привіт! Сьогодні у нас смачні шашлики, приготовлені без мангалу і шампурів. Сьогодні у нас соковите, м'яке, пікантне, ніжне м'ясо, яке приготуємо на сковороді, смажитимемо його на плиті. Готуємо шашлик зі свинини. Найкраще взяти ошийок чи вирізку. А ми ще беремо двісті-двісті п'ятдесят грамів тонкого сала, грудинки. Нарізаємо м'ясо шматками приблизно однакової величини, але занадто м'ясо не подрібнюємо. Щоб були смачні шашлики, потрібно смачно замаринувати м'ясо. Ось деякі нюанси. На кілограм м'яса ми беремо одну чайну ложку солі, одну чайну ложку паприки копченої меленої, пів чайної ложки сухого часнику, пів чайної ложки чорного меленого перцю. А інші спеції приправи беремо за бажанням. Ось ми ще додали сюди італійські трави, щіпку чорного меленого перцю, щіпку мускатного горіху, пропустили через прес п'ять зубочків часнику і ретельно ці спеції втираємо у м'ясо, робимо йому масаж. Нехай шматки м'яса маринуються, довго вони маринуватися не будуть. Будуть стільки часу, поки ми із цього тонкого сала витопимо жир. Дуже вже смачні шашлики смажені не на олії, а на витопленому салі. Ось так топимо сало. М'ясо смажимо разом із шкварками у жиру, а згодом м'ясо виділило свою рідину і продовжує воно тушкуватися не тільки в жиру, а й у своєму соку. Ось скільки рідини утворилося. Смажимо, тушкуємо м'ясо під кришкою. А коли рідина майже вся випарилася, то додаємо нарізану цибульку. Цибульку нарізаємо кільцями, якщо мала цибулинка, або півкільцями, якщо велика цибуля. Цибулі додаємо багато, одну четверту від частини ваги м'яса.
Далі вміст сковороди смажимо вже на середньому вогні. Смажимо до готовності цибулі. Та й і шашлики вже будуть готові. Уже пахнуть на всю хату. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то просьба підпишіться. У нас смачні страви, а головне приготовлені без заморочок на раз, два, три. Додаємо до шашлику подрібненого часничку і вимикаємо вогонь. Закриваємо м'ясо кришкою і надаємо йому ще настоятися п'ять-десять хвилин. Подаємо смачні, ніжні, соковиті шашлички до столу. Такі смачні, що слинка тече не тільки у нас, а й у наших сусідів. Смакота!